Слава Україні!
Героям слава.
З нами Віталій Зарванський, гравець команди «Новавет». Вітаю вашу команду з перемогою. Перемогли суперника команду «Арсенал Тернопіль» з рахунком 6-3. Наскільки гра була важкою для вашої команди?
Дякую за привітання. Не сказати, що гра була дуже важкою та і не особо легкою. Настраювалися на цю команду ще з минулого тижня, дивилися на їхні сильні та слабкі сторони. І готувалися, потрібно було просто зібратися і показати характер і дограти до кінця.
Чи поповнилася ваша команда новими гравцями після трансферного вікна?
Ну, цього я не знаю, але сьогодні був один з нових гравців, Ерік. Дякуємо йому, дуже добре грає. Та бажаємо, щоб він так і далі продовжував підсилювати нашу команду.
Де вашій команді комфортніше грати? На майданчику стадіону «Юність» чи ліцею номер 2?
Без різниці, ну краще на юності.